Бодики Lupilu. шістдесят два вісімдесят, шістдесят два шістдесят вісім, сімдесят чотири вісімдесят, шістдесят два шістдесят вісім, сімдесят чотири вісімдесят, шістдесят два шістдесят вісім, вісімдесят шість дев'яносто два, вісімдесят шість дев'яносто два. Такі маєчками шістдесят два шістдесят вісім, сімдесят чотири вісімдесят, чоловічки шістдесят два, сімдесят чотири вісімдесят, сімдесят чотири вісімдесят, шістдесят два вісімдесят, сімдесят чотири вісімдесят, сімдесят чотири вісімдесят, чоловічки сто відсотків котон, сімдесят чотири вісімдесят, шістдесят два шістдесят вісім, шістдесят два шістдесят вісім, сімдесят чотири вісімдесят, вісімдесят шість дев'яносто два, сімдесят чотири вісімдесят, сімдесят чотири вісімдесят, шістдесят два шістдесят вісім, шістдесят два шістдесят вісім. Такі в подарункових коробочках шістдесят два, шістдесят вісім, шістдесят вісім, вісімдесят, сімдесят чотири вісімдесят.